Закінчитися. Я запрошую вас усіх підійти до нашої сцени, до нашої ялиночки. До нас завітав ще один гість, який допоміг нам організувати це свято. Без їхньої допомоги нічого б не вдалося. Я хочу надати слово представнику благодійної організації «Свята Покрова» Олегу Банашку.
Дорогі діти, дорогі друзі, всі зайняті поїданням торту. Ну, ми розпочнемо. А всі вже побачать і приєднаються, ми маємо надію. До смачного торту, який вам сьогодні вже подарували, ми підготували невеличкі подарунки, це соки. І при закінченні сьогоднішнього свята на виході вас будуть чекати ось такі подарунки. Ось такі. Ви всі їх отримаєте, коли будете виходити ось там біля каси, на ресепшені, там де вихід. Ви всі їх отримаєте, будь ласка, а поки що веселіться, їжте смачний торт. Так, їжте смачний торт, беріть соки і насолоджуйтесь. Про наш фонд розкаже декілька слів пані Тетяна Ковтун.
Я думаю, ми сьогодні говорити про фонд не будемо, тому що діти дуже хочуть соку. Я думаю, про фонд говорити не будемо, тому що діти дуже хочуть соку, торту і подарунків. Тому ми вітаємо вас з Новим роком, з Різдвом Христовим. Бажаємо вам всього найкращого. Будьте здорові, наші дітки, наші соколята, бо ви наше майбутнє, ви наша надія. З Новим роком!
В лесу родилась елочка, в лесу она росла, зимой и летом стройная, зеленая была. Зимой и летом стройная, зеленая была. Веселье пела песенку, спи, елочка, бай-бай. Мороз снежком укутывал, смотри, не замерзай. Мороз снежком укутывал, смотри, не замерзай. Трусишка, зайка серенький, под елочкой скакал. Порою волк сердитый, волк рысцою пробегал. Порою волк сердитый, волк рысцою пробегал. Чуть снег по лесу часто под холодом скрипит, лошадка махновая торопится бежит. Лошадка махновая Лежит. Идет лошадка дровеньки, а дровья стариков. Любил он нашу елочку под самый корешок. Любил он нашу елочку под самый корешок. Теперь весь день нарядная на праздник нам пришла, и много-много радости детишкам принесла. И много-много радости детишкам принесла.